Всім привіт, компанія Fresh Auto, як завжди, вітає вас. Маємо для вас ось таку новинку, яка заїхала до нас на майданчик буквально 2 дні тому. Це у нас Volkswagen Transporter, як ви бачите, вже в кузові T6i1, максимальна рестайлінгова версія даного автомобіля. Чисто 2019 року випуску з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 110 кВт на 150 кінських сил на передньому приводі та на автоматичній коробці передач даний автомобіль. По автівочці у нас приганялася у нас з Європи, а саме Швеції. От, має пробігу 187 тисяч оригінального пробігу. Цей пробіг у нас, як завжди, є підтверджений офіційним дилером, що дана автівка заїжджала та все часу та гарно вона обслуговувалась по регламенту там за кордоном. Кому буде потрібна історія від офіційного дилера, без проблем пишіть, можемо вам її надіслати. От, і ви собі подивитеся, що було і які роботи робились з даним автомобілем за кордоном. Отже, друзі, це в нас база йде коротка. Це не лонг, це в нас коротенька база. Якщо кому треба лонг, маємо таку саму білого кольору лонгову базу на повному приводі. О, це в нас коротенька база йде. Зараз я вам, як завжди, пробіжуся по комплектації автомобіля, зроблено заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з автівочкою є все добре. От, що вона без ДТП, без ніяких моментів, і покажу сам стан даного автомобіля. Отже, погнали по комплектації, що в нас є, чого немає. Зразу бачимо, парктронічки попереду автомобіль, спереду в бампер є у нас парктроніки перед-зад, радар в решітці є, оптика максимальна IQ Light, максимальна топова ледовська оптика в даного автомобіля. Далі релінги в нас на даху є, диски 16 розміру легкосплавні, оригінальні. Потім резина у нас, мабуть, тут все сезонка йде. Мабуть, вся сезонка 205, 65, 16 КЦшка. От резина. Так, спереду і ззаду також. О, задні тормозні дісочки у нас замінені, новенькі. Передні, мабуть, були пізніше мінені. Далі по автомобілю маємо ззаду парктронічки, як я казав, фаркопчик у нас є, камера заднього виду бачимо. Так що плюс-мінус по зоні автомобіль заряджений. Це вже максимум, що могло би бути у Volkswagen Транспортері. Так, є, відкриваємо салончик. І саме головне у нас по салончику. Відкрили салон. І по салончику маємо сидіння, як завжди, текстиль у нас іде, три сидіння попереду. От, іде часом два, часом три є. Так, далі закриваємо. Повний електропакет, підігрів дзеркал у нас є. ESP, оптика в автоматичному режимі працює. 187 тисяч по пробігу у нас, шкіряне у нас мультикермо.
Так, зразу запустили. От, запустили автомобіль, все працює чітко, справно, коректно, тільки треба дублюшечки буде доляти і все. Так, є, це вам сказав. Далі. Кондиціонер у нас є в автомобілі, старт-стоп, парктронічки. Зараз глянемо на камеру. Камера заднього у нас виду є автомобіля. Магнітолка Discovery, сенсорна на українській мові заводській. Повністю вона прошита українською мовою по заводу, з навігацією, до речі, друзі. От потім маємо ми Android Auto, Apple CarPlay і асистенти допомоги водію. У нас є Front Assist і розпізнавання втоми по асистентах допомоги водію. Плюс до того всього у нас ось тут є круїз-контроль, керування круїз-контролем. От підігріви сидінь є повністю пасажира і водія. Підігріви сидінь, дві зарядочки Type-C у нас є. Оригінально мокре вебасто. Ось бачите, ось можна раз і включили мокре вебасто, дуже класна опція. В таку зараз пору доби, ну, дуже зручна штука. В автомобіля маємо два ключа та пульт на вебасто є в комплекті. Так, що то ще вам показати тут? Вроді все вам розказав, пробігся. Більш нічого тут такого в нас немає по комплектації. Так, є. Йолки, прилади забувся. Ну, менше з тим. Тут вам сказав, це показав. Зразу вам покажу всередині, як виглядає грузове відділення. Так, задній бампер чистенький, без пошкоджень. Так, права у нас дверка. Арочка права, пластмаска по лівій стороні. Ліва дверцята, арочка ліва, арка права. Бачите, трішки є по слідах від експлуатації. Так, загалом права сторона, передня арка і ліва сторона. Ну і дах ось так зашитий. Як на мене, абсолютно ще нормальний стан грузового відділення в даному автомобілі. От потім біжимо бокова дверка. От, бокова дверка. Так, значить, у нас підножка. Ще раз більш детально ось ту перегородочку. І ось тут по автомобілю. Так, є. По салончику зараз ще пройдемося, і я вам покажу ще заміри по лакофарбовому покриттю. Так, карта права пасажира, поріг, знову ж таки, торпеда, загальний вигляд. Ще раз вам КППшку покажу, кермо.
Сидіння водія ось в якому стані, що ви собі бачите. До речі, автомобілі все чистенько, гарно, не палили, приємний запах автомобіля, ніде нічого не пошкоджено, не поламано, все працює, друзі. Вам нічого абсолютно робити не треба з даним автомобілем. От прям купили собі, на облік поставили, масла фільтра максимум для себе замінили, в принципі, і все, і можна собі кататися. До речі, по автомобілю під капотом все тут добре, ніяких там теж моментів ні по демпферах, ні по чому у нас немає. Руслан, дай мені прибора! Дай прибора! От, ось так він працює. Двигун у нас все тихенько, ні ролики, ні ремнів, нічого абсолютно тут не чути, лишніх звуків немає. Так що ось така. Так. І що? І зараз я вам прилада ще зніму лакофарбове покриття по даному автомобілю.
Лежить мій хазяїн.
Льошка, красавчик. Так, лакофарбове покриття у нас ліва сторона 102 крило, дверка 107, 125, 97,4, не 974, 97,4, 103, задні дверки у нас 115, 92,3, 111 і права сторона у нас 105, 105, 95,3, розсувна дверка 120, 110, 123, 102, 100, 102, 107, 103, 103, 82,2, 70, 97,6, стоечка у нас 104 і дах у нас 124. О, автомобіль повністю в оригінальному окрасі, ви самі бачите, без ніяких моментів. Тобто, друзі, хто хоче для себе реально прикольний автомобіль, транспортер на автоматі, передньоприводний, от, без проблем може заїжджати до нас, Рівне, Миколаївська 2, на тест-драйв, на огляд. З нас максимум інформації, де ми купували, в якому стані купували, історія від офіційного дилера, комп'ютера діагностики, чи ще що вам треба, чи офіційний дилер, без проблем можемо з вами поїхати на перевірки даного автомобіля. От. Не забуваємо, друзі, що у нас є послуга доставки автівки у ваше місто. Може вам його доставити цей автомобіль під двері. От, ви собі вдома покатаєтесь, подивитесь, якщо сподобається, все буде добре, ви собі придбаєте для себе крутий варіант. Ось Volkswagen Transporter. От, так що, в принципі, ось така ситуація. Якщо комусь щось не розказав чи не допоказав, будь ласка, дзвоніть, набирайте, вам дознімемо, допокажемо, дорозкажемо, щоб ви дійсно переконались, що автомобіль вартує вашої уваги. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку, набираємо, пока-пока.